Що навіть згідно до чинного законодавства, згідно до всіх умов, що існують в Україні, ми маємо право спілкуватись в приватному житті на будь-якій мові. Це прикольно, однак цей от закон, так званий мовний, ну у нього там довга назва, ну в простонароді мовний закон, а він не передбачає відповідальності для депутатів.
Клас.
От взагалі, депутати можуть спілкуватись спокійно російською мовою, ну тому що ну, вони ж не народ, вони ж найвища каста. Там ти повинен стати краще, ніж росіянин. А якщо так поводитись зі своїми, ну, можна сказати, близькими, то тоді чим ти краще? Коли вона ображала просто громадян, чомусь не омбудсман наш український, чомусь жоден міністр, жодний депутат Верховної Ради, до речі, там було дуже багато російськомовних, не підняв цього питання, не подав заяву про відкриття кримінального провадження стосовно Фаріон, просто закрити її рота.
Друзі, в нас другий раз за тиждень Стас Ліфлянчик у гостях, і це не просто так. Сьогодні така гостра тема, маємо її обговорити, адже в неї є строк давності, треба спішити. Ми дещо змінили інтер'єр, сподіваємось, так буде виглядати привабливіше. Вітаю тебе, Стас.
Вітаю.
Нагадаю нашим друзям, так, Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт у нас в гостях.
Вітаю.
Тож мовне питання. Останнім часом багато скандалів. Давай почнемо з основ. Яким чином в нашій державі контролюється це питання?
Минула каденція Верховної Ради, чуть ли там не останній закон, який вони прийняли, це був так званий мовний закон, який ввів чіткі пояснення стосовно того, де використовується виключно українська мова, де її використовувати не можна, і передбачив відповідальність у вигляді штрафів для тих, хто буде це порушувати. В частності, у нас в Україні тепер дозволяється вільний обіг української мови, а також мов національних меншин. Но згідно до діючого законодавства у нас немає закону про національні меншини. Тож згідно до Конституції України, згідно там ще до деяких нормативних актів, у нас є лише одна, яка там проглядається, це кримські татари. Тобто у нас в Україні є офіційний язик український і кримсько-татарський, на якому вони мають право вести бізнес, писати книги, видавати засоби масової інформації на рівні з українською мовою. Тож, згідно до цього мовного закону, ми можемо вільно спілкуватися в суцільному просторі українському і на кримсько-татарському.
Слухай, от я тебе перебив, вибачте, коли заговорив про національні меншини, я одразу чомусь подумав про Угорщину і про їхні закиди зараз, про те, що на Закарпатті ущемляють і не дають. І, мабуть, якщо прийняли цей закон стосовно угорської мови, то щось було б Простіше, давай рухатись далі. От найгучніший скандал з Іриною Фаріон. Знаємо, що вона наробила багато безглуздя, наказала багато безглуздих речей. На чиєму боці з юридичної точки зору там правда?
Ну, давай почнемо з того, що вона вже десяток років, якщо не більше, поливає брудом кожного, хто розмовляв російською мовою чи використовував її в особистому житті тощо. Тож, я подводочку, да, зроблю до Фаріон.
Угу.
Тож, треба розуміти, що навіть згідно до чинного законодавства, згідно до всіх умов, що існують в Україні, ми маємо право спілкуватись в приватному житті на будь-якій мові. Буде це російська, англійська, угорська, іврит, все що завгодно. Ми маємо право в приватному житті. Що нам заборонено? Це нам заборонено вести підприємницьку діяльність українською мовою, російською мовою, нам, ну чи іншою мовою.
Російською. Угу.
Да? Ну, там закон підрозуміває, в принципі, російську мову. Нам заборонено в публічному просторі використовувати іноземну мову, російську там в частності. Тобто, якщо от ми з тобою зараз спілкувались би російською мовою, чи угорською мовою, чи на івриті, то по суті ми порушували би діюче законодавство. Тепер до Фаріон. Фаріон, вона доволі агресивно завжди закидається, дуже агресивно, вона завжди закидається до осіб, що спілкуються українською, російською мовою навіть в приватному житті.
Дуже агресивно.
Тобто в неї от саме російська мова – це її ворог, і з нею треба боротися, в неї мовний фронт. Да? Отакий. Тож,
Ну, вона заявила, що робить речі, які важливіші, ніж те, що хлопці роблять на нулі. От і це саме.
так, вона вважає, що найважливіше в державі – це створення мовного конфлікту. Треба розуміти, що ми не повинні, звісно, особливо зараз, підтримувати російську мову. Ми не повинні підтримувати її розвиток. Тобто, ну, вона там десь існує і тому подібне. Однак треба враховувати одну просту річ, що нам на сьогоднішній день в Україні, як ніколи, потрібна єдність нації. І ця єдність нації неможлива при от розпалюванні ворожнечі. А це саме те, чим займається Фаріон. Вона каже, що першосортні люди – це ті, що спілкуються українською мовою навіть з народження, а другосортні люди, чи навіть взагалі безсортні, там, біомусор, це ті, що спілкуються російською мовою. Це розколює суспільство, українське суспільство. Чому? Тому що, ну, треба визнати той факт, що східна частина України в більшості спілкується і спілкувалася російською мовою. І навіть зараз, коли всі намагаються переходити на українську мову, там, чи, ну, в більшості, да, стараються, щоб перевести свої соціальні мережі там, тощо, все одно в приватному житті в більшості спілкуються російською мовою. І коли їм кажуть, що вони, ну, не в ефірі сказано, да, там, хто вони, то звісно, що вони вважають, що значить Західна Україна, вона вважає нас біомусором, а відповідно ми не такі, як вони, а відповідно вони наші вороги. Ну, це ж на примітивному рівні мислення маси воно так сприймається. Оцим саме і займається Фаріон. Відсюди в мене питання.
А чи дійсно вона діє в інтересах нашої держави? В інтересах особливо держави, що захищається від зовнішнього ворога. Тому що наративи зовнішнього ворога, якщо ми згадаємо, які? Що тут фашизм, нацизм, що тут ущемляють русский язик і русських, і вони ж прийшли сюди захищати русських від Фаріон.
<coughs> Ущемляють русский язик, да. Угу. Ну і таку Фаріон можна цитувати в ефірах російського телебачення, і буде так.
То, звісно, вона створює картинку. Вона створює картинку. Вона сидить, гне матюки українською мовою, тим більше, що якщо тепер я як адвокат, я повертаюсь з цього трішечки, да, там оціночного, я повертаюсь до юридичного аналізу того, що вона вчиняє. По-перше, на моє глибоке переконання, тут є склад злочину. Вона розпалює ворожнечу, вона працює на, я вважаю, що на ворога, це по-перше. По-друге, вона порушує щонайменше етику, тому що вона є викладач. А якнайбільше вона порушує права людей, просто їх оскорбляючи в суспільному просторі. Тож це є неприпустимим. І я вважаю, що українську мову таким чином підтримати не можна.
Ну, тебе почули, тому що нещодавно от я бачив новину, що СБУ ініціалізувала перевірку Ірини Фаріон. Тобто.
Так, але коли? Коли вона образила військових, а те, що вона 15 років ображала взагалі громадян звичайних, однак військові вони зараз об'єднані під ЗСУ, під захистом країни, тож вони дуже об'єднані, вони дуже, дуже організовані, вони мають певну силу, мають певний вплив, і коли їх образили, вони почали ініціювати розслідування в СБУ. Однак, коли вона ображала просто громадян, чомусь не омбудсман наш український, чомусь жоден міністр, жодний депутат Верховної Ради, до речі, там було дуже багато російськомовних, не підняв цього питання, не подав заяву про відкриття кримінального провадження стосовно Фаріон, просто закрити її рота. Тому що все, що було записано в ефірах, в засобах масової інформації і було оприлюднено, це є доказом в кримінальному провадженні.
Угу.
А відтак це можна було використовувати для того, щоб відкрити проти неї кримінальне провадження. Тож, за розпалювання ворожнечі.
За розпалювання ворожнечі, так?
І тепер трішечки, оскільки я адвокат, на захист цього всього, звертаю увагу, що при всьому тому, що наше суспільство не можна вважати єдиним в мовному питанні, воно дуже єдине в питанні когось притушити конкретно. Да? Тобто минулого тижня тушили Арестовича, що він там заявив, що він йде в президенти, і все, його там на німецький хрест розпнули. Тим більше, що він іронізував і просто тролів всіх тих, кому він не подобався, скажімо так, і заробляв собі чорний піар. Цього тижня ми розпинаємо на хрест Фаріон. Тобто у цьому ми єдині. От коли когось треба змішати з брудом, ми об'єднуємося і його тушуємо. При цьому ми просто про це говоримо в інтернеті. Ми пишемо гадощі, як і Фаріон, опускаючись до рівня Фаріон, і сподіваючись на те, що це якимось чином їх там захистить чи вирішить якесь питання. Хоча це також розпалює ворожнечу. І жоден з цих пісак, інтернет-експертів не подав заяву до СБУ, до поліції. Хоча вони стверджують, що Фаріон їх зачіпала. От вони вважали, що їх право порушувалось. От я особисто не подавав цієї заяви протягом всього часу.
Але і коментарі в інтернеті теж не писав я.
Хоча Фаріон мені не подобалась. З одного простого принципу. Я вважаю, що вона, в принципі, є, ну, скажімо так, я її не сприймаю серйозно. Я вважаю, що це на кшталт російського Жириновського.
Угу.
Просто якась людина, політичний фрік, якщо можна назвати. А відтак, ну, вона забавна, ну, мені прикольно з нею навіть якось поржати з того, що вона несе.
Відволікає.
Да, тому от я якось її не сприймаю, і мені от абсолютно все одно, що вона сказала. Однак я побачив дуже багато коментарів і обговорень цього в інтернеті. Народ, якщо вас це так тригерить, чому ви не подали заяву досі? Ви ж маєте на це право. Ви просто скачуєте відос з інтернету, записуєте його на диск, пишете заяву до правоохоронних органів, долучаєте і направляєте поштою. Ну що, це складно? Ні. Ну, тільки в інтернеті у вас є час писати, а оце зробити ні. Ну, дуже дивно.
Слухай, ми вже заговорили з тобою за депутатів, от той же Арестович, той же Бойко, до якого ми ще доберемося. Ну, добре, давай так, Арестовича не беремо, в нього офіційної посади немає.
А що про нього говорити? Він сам за себе, да.
Ну так. Наприклад, той же Юрій Бойко. Російською мовою вільно, у публічному просторі. Чи має він на це право? Він депутат, по-перше, і він дійсно діє в публічному просторі.
Слухай, це прикольно, однак цей от закон, так званий мовний, ну, у нього там довга назва, ну, в простонароді мовний закон, а він не передбачає відповідальності для депутатів.
Клас.
От взагалі, депутати можуть спілкуватись спокійно російською мовою, ну, тому що, ну, вони ж не народ, вони ж найвища каста, там, ну, тож вони мають право собі трішечки залишати більше, ніж просто народу.
Угу.
А народ, він же ж отакий, його треба обмежувати, і тільки в обмеженнях наш народ повинен відчувати себе вільно.
Клас, просто нема чого додати. Давай рухатись далі. Ще один нещодавній випадок, такий скандальний, це ситуація в Києві з таксистом, що він відмовився обслуговувати дівчат українською мовою. З юридичної точки зору, у юридичній площині, хто тут правий, потім доберемось до етичної, знову ж таки.
З юридичної сторони тут праві дівчата, тому що, ну, праві наскільки? Вони повинні були, по суті, скористатися послугою зняти це на відео і передати мовному омбудсману, який, в свою чергу, повинен був притягнути або таксиста, або підприємство, на яке він працював, до відповідальності. Однак лише в тому випадку, якщо він здійснював підприємницьку діяльність або працював на підприємство. У нас часто таксисти ж не працюють. Ну там був у нас підприємство було, якщо не помиляюсь. Тож відтак там було кого притягати до відповідальності. В даному випадку підприємець був неправий, тому що згідно дійсно до закону, подобається йому це чи ні, він повинен здійснювати українською мовою. Ну або взагалі прикинься немим і не розмовляй. В таксі це зовсім не обов'язково. Да? От, тому він був неправий. Тепер етична сторона. Давайте поглянемо на цю ситуацію, як вели себе громадянки на цьому відео. Чи повернемось трішечки назад, пам'ятаєте ситуацію, коли поліцейський застрелив у нас дніпровця, який з ним бився. Оце схожа ситуація, коли громадянин, маючи на щось право, вважає, що воно дозволяє йому вчиняти, ну це самоуправство називається, вчиняти йому суд Лінча.
Зловживає ним, так.
Він відразу навішує ярлики і починає свої покарання. Той руками почав махати, там бити поліцейського, а ці дівчата, в принципі, його там ображали, доволі в грубій формі з ним розмовляли, провокували його на щось. Тож з етичної точки зору, ну так не можна поводитись. Розумієте, ну не можна змусити когось робити щось, при цьому його попираючи цим, так?
Насильним шляхом, так.
Ну, тобто, ти або розмовляй, ну, як вони кажуть, ти гівно розмовляй українською, а то ми тебе там туди-сюди. Да? Ну, я не про це, я просто утрірую, да, цей момент. Так не можна заставити людину це робити. Навпаки, у людини треба викликати бажання це робити. От чому зараз, коли 24 лютого 22-го здійснилось повномасштабне вторгнення, більшість людей, ну багато людей в моєму оточенні перейшли на українську мову в соціальних мережах, навіть інколи і в приватному житті на українську мову прийшли, тому що вони захотіли. Вони зрозуміли, на той момент вони усвідомили, наскільки ворог близько, наскільки війна їх стосується і наскільки він абсолютний, ну в даному випадку, маньяк, да, який хоче їх вбити. І вони зрозуміли, що мова – це ідентичність, вони хочуть відрізнятись від ворога і розмовляти українською мовою. Тож вони перейшли. Далі, ті, хто не перейшов, що з ними робити? Бити? Штрафувати? Або знімати отакі відео, як дівчата зняли? Ну це неприпустимо, повинна бути якась повага до свого сусіда. Тому що для того, щоб осуджувати когось, треба вдягнути його черевики та пройти його шлях. І для того, щоб людину осуджувати, яка розмовляє на російській мові, треба думати про одну єдину річ. От ти розмовляєш українською, можливо, ти отримував освіту вже українською.
Можливо, ця людина намагається, дома на кухні читає підручники чи книги.
Так. А людина навчалась в руськомовній школі, вона спілкувалась в російськомовному оточенні, вона жила в російськомовному місті. Харків, Одеса, Донецьк, Львів, Дніпро.
Відтак йому важче переходити на українську мову. Йому важче зрозуміти, на що йому це потрібно, коли пів міста розмовляє російською, пів міста розмовляє українською. Ну це також треба враховувати, це твій сусід, це твій співгромадянин, це твій, якщо можна так сказати, співучасник у захисті проти ворога. І він тобі потрібен, не можна з ним так. Ти повинен стати краще, ніж росіянин. А якщо так поводитись зі своїми, ну, можна сказати, близькими, то тоді чим ти краще? От і все.
Давай, знаєш, наостанок розглянемо наступне. Ти чув про закон про те, що зараз учні на території школи навіть на перервах мають розмовляти українською мовою.
Нічого я такого не чув, і такого насправді немає. Дітей, в принципі, неможливо примусити здійснювати якісь речі.
Чи є законні підстави, щоб такий законопроект взагалі мав місце бути?
Я думаю, що законопроект у вигляді законопроекту може бути, тому що там дуже багато сміття подається взагалі, от цього спаму, да, законодавчого. І це <clears throat> працює як? Тобто депутат готується до виборів. <clears throat> І він працює зі своїм електоратом. От, і він подає законопроект, який він знає, що ніхто не буде голосувати. Його навіть на сесію не винесуть. Він буде там лежати в комітетах, він буде там похоронений, його потім до туалету перенесуть. Однак його треба подати та заявити про нього. Для того, щоб сказати: дивіться, я депутат, що захищаю українську мову. І я вважаю, що діточки повинні розмовляти українською мовою. І всі такі от, типу Фаріон і фанати там і тому подібне, да, дійсно, крутий депутат, і підуть за нього голосувати. Тобто це робота безпосередньо <clears throat> з електоратом. <coughs> Пробачте. А чому я не вірю в те, що це перетвориться в закон? Тому що, наскільки б нам подобались чи не подобались депутати, однак давайте будемо відверті, вони ж не розумово відсталі, да? Вони нормальні люди, і вони розуміють, що для того, щоб закон працював, його, ну, повинні бути інструменти його застосування. Ну як ти застосуєш закон до дитини 6 чи 7 років і скажеш: слухай, ти розмовляй українською, бо тобі буде штраф. Ну, дитина, блін, який штраф, в мене грошей нема. Да? Ну, тобто, а батькам щось прилетіло, ну, батьки сплатили і все. Вони ж не відмовляться від дитини, ну, в цьому випадку. Тож, цей закон, його просто неможливо реалізувати. Я вважаю, що те, що на сьогоднішній день є от в цьому мовному законі, подобається нам чи ні, мені от менше подобається, я б його зробив би трішки іншим. Однак це є, і він доволі суворо та об'ємно регулює застосування української мови. Вона тепер всюди.
Засоби масової інформації, це телебачення, це радіомовлення, це вимоги до сайтів, а відтак до ведення блогів, це вимоги до всього підприємства, яке є, тобто це магазин, там, це якесь виробництво, ще щось. Всюди українська мова. Цього достатньо для того, щоб створити середовище, де люди будуть спілкуватися українською мовою все більше і більше. Тому що ми бачимо, що навіть зараз там літні люди, які раніше розмовляли тільки російською, приходять на якомусь ломаному суржику в магазині, намагаються щось пояснити. Це круто. Це не треба фаріонщину влаштовувати. Це круто. Вони намагаються. Ну, більше вони не можуть, на жаль. Може, з часом зможуть. Ну, це треба підтримувати. І, ну, мені здається, що повинні бути якісь інструменти і заохочення. Тому що, ну, тільки бити палицею, ну, ніхто за палицю не буде працювати. Навіть собака, вона ж тільки коли її б'єш, вона так не починає команди робити. Треба і щось смачненьке давати.
Чудова думка. Так, обговорили всі сторони цього питання. Дякуємо тобі за твою аналітику.
Також дякую.
Станіслав Ліфлянчик, адвокат, юридичний експерт. Шановні, будемо потроху завершувати. Незабаром побачимось. Пильнуйте себе.